Слово комета походить від давньогрецького кометес, що буквально означає волохатий, або той, що має довге волосся. Це пов'язано з тим, як виглядали комети на нічному небі. Яскраве ядро з довгим сяючим хвостом, який давні греки асоціювали з розвіваючим волоссям. Протискай вподобайку, підписуйся на канал і поїхали. Що таке комети? Комети – це космічні тіла, здебільшого з льоду, пилу й каміння, які мандрують навколо Сонця по еліптичних орбітах, які часто називають брудними сніжками. Але це надто просте порівняння. У кожній кометі закодована історія народження нашої планетної системи. Звідки вони беруться? Комети родом з Оортової хмари та поясу Койпера, холодних регіонів за межами орбіти Нептуна та Плутона. Пояс Койпера ближче схожий на диск, у якому живуть короткоперіодичні комети. Оортова хмара – гіпотетична сфера, область за 50 тисяч астрономічних одиниць, так далеко, що світло йде звідтам рік. Там виникають довгоперіодичні комети. Що запускає комету у політ? Гравітаційний поштовх від сусідньої зірки, зіткнення з іншим тілом або навіть хвиля від проходу через галактичну хмару. Ці фактори штовхають комету на внутрішню сцену сонячної системи, де ми нарешті бачимо її. Цікаві факти, які вас здивують. Комета Галея з'являється кожні 76 років. Востаннє її бачили у 1986-му. Наступний візит – 2061 рік. Комети містять органічні молекули, це наші ключі до розуміння хімії життя. Комета Шумейкер-Леві 9 вдарила по Юпітері в 1994 році, справжній космічний вибух, який за потужністю міг стерти ціле місто. НАСА встигла дослідити ядро комети, воно пористе і зовсім не гладке, як раніше думали. Місія Росетта вивела на орбіту комети космічний апарат і навіть спробувала висадити на поверхню модуль. Перша в історії м'яка посадка на ядро комети. Комети – це ніби капсули часу, що зберегли стан сонячної системи на момент її народження понад 4 мільярди років тому. Вони старіші за Землю і можуть зберігати підказки про походження життя чи його можливе розповсюдження по космосу. Не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. Це мотивує мене ще до кращих і цікавих відео. Дякую за перегляд.